5 мільярдів кубів газу, 2 мільярди доларів.
Хто вкрав газ, так? Це Дмитро Фірташ.
Як ще більше розкуркулити НАК «Нафтогаз»?
Клептократична влада саме такі оборудки і благословляє.
Ну, там же рішення суду відбулося. Задайте в прес-службу НАК «Нафтогазу».
Чому «Нафтогаз» вивели зі складу засновників «Укргазенерго»?
Когда было Укргазэнерго, мы контролировали рынок.
Вибори у проблемному 94-му окрузі.
84 кандидата – це рекорд для України.
Кого група «Росукренерго» веде до депутатського мандату на Київщині?
Спочатку Київщина, а політика потім.
Які технології застосують в Обухові та Василькові?
Організація підкупу виборців – це є кримінально караний злочин.
І ноу-хау опозиціонера – виборча кампанія з-за кордону.
Якщо я повертаюся в Україну, мене відразу садять до в'язниці.
Проти Євромайдану. Чи буде сценарій? Гість програми – генерал армії Євген Марчук, екс-голова СБУ, екс-прем'єр, колишній секретар РНБО і міністр оборони про національну безпеку та стратегічний вибір країни.
Знак оклику у понеділок о 22-й на ТВі.